Щовесни, коли тануть сніги і на рясці засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Сьогодні ми зібралися, щоб ушанувати пам'ять людини, якій в Україні судилося безсмертя.
Коли характеризують народ, то передусім називають найталановитіших, найкращих його представників. Україна – це Шевченко, у ньому наша історія, буття, наші болі і мрії. Шевченко – вершина родового дерева українців. Моринці – одне з тисяч українських сіл. І тут, як і скрізь, кожен рік поповнювався новими кріпацькими душами. У родині Шевченків, Грушевських, 9 березня 1814 року подав голос син. Назвав його місцевий батюшка Тарасієм, а кликали просто Тарас, що в перекладі з грецької означає бунтар, непокірний, безстрашний.
Рідні його були кріпаками поміщика Енгельгарда і жили дуже вбого. Дід із боку батька Іван Андрійович носив прізвище Грушевський. Він шив чоботи, тобто був шевцем. Тому його в селі звали просто Шевцем. Звідси, як гадають, і пішло прізвище Шевченко, тобто син шевця.